Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття.
Печера Оптимістична має 267 кілометрів.
Менше чи більше? Більше. Більше. Вона каналізація ремонту не робила. Куди?
Голосно читати.
Так, зайдіть, будь ласка, всі сюди, от сюди. Прочитайте, ті, хто не заскочовані.
Так, я даю вам оце.
Сьогодні ми приїхали в печеру Оптимістичну. Сьогодні у нас День Незалежності, і сьогодні буде дуже доволі цікава прогулка по самій печері.
Ніякий це не малюсечки.
Да, диви. Туру, туру. Туру, туру. Ghostbusters!
Хто взутий і одітий.
Ми приїхали в печерю Оптимістичну, яка занесена в книгу рекордів Гіннеса.
Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Скажіть мені щось. Емоції. Клас.
Хто не має
Свобода.
І далеко сильніше Дністер між Карпатами і цим гірським хребтом, і в нашому вікні місцевості, де ми знаходилися, почала вимивати проходи в тому плато.
Слава. Україна. Воля.
Поступово вона все нижче і нижче опускала свою течію, все більше її розвивала.
Свобода.
І коли вже дійшла аж до його дна, там почалися річки тріщинками, і вона вже не відчувала знак, тому почала в сторону нашого.
Слава.
З другого боку річка Сейм і Случ затекли, подомивали решту проходів і заносили собою міло цю печеру.
Україна. Воля. Свобода. Слава. Україна.
Вона зараз нас впаде. Треба подивитися, щоб не спало. Не йди, не йди. Маша, не йди, я перед тобою.
Звичайно, колись цей період був більше, і 2, і 3 тижні.
Far away, freedom calls
Наразі оптимальний період ми вирішили, що це буде тиждень. В таких циркулярних ополозвальниках дуже проходи.
like a burning flame.
Цей гіпс, який вам накладають на руки ноги, коли ви відмиваєте, це той самий гіпс, але вже оброблений перед
Tears and blood, we will never fall. Welcome to Ukraine. Far away, freedom calls like a burning flame. Tears and blood, we will not give up. Welcome to Ukraine.
Тому що дуже було багато іноземних експедицій, іноземних спелеологів, вони дуже багато печер відкривали. Тому цей зал вирішили присвятити їм, оскільки він був один з таких найперших великих нами відкритих. Тут статуя Грифона і проходить близько 3 метрів. Ці скульптури робили римські. Значить, це вода, вона не читає. І от то, що вона не читає, вона від того
Воля. Свобода.
і кальцій як присутній кальцій. Кальцій дає білий
Сердечко надо намалювати. Слава.
Звичайно, що там мішається кальцій залізо
Україна.
там мішається марганець залізо та види
Воля.
реакцію води, яке використовують
Свобода. Слава.
Света, давай.
Света, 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 сюди. Ні, сюди.
Виключай, виключай ліхтарик, іди сюди.
Іди сюди, Света.
А, я думала, світити на нас.
Круто.
Неймовірно.
Свобода. Слава. Україна.
Виключіть, виключіть ліхтарики, виключіть ліхтарики, виключіть ліхтарики, виключіть ліхтарики, ліхтарики, ліхтарики.